Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Тряниця. Ми з вами вже спілкувалися на які тільки можна теми, але мінівени від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів ми ще не розглядали, тому думаю, що саме сьогодні час виправитися. Поїхали! Загалом можу сказати, що критерії відбору були досить прості. Я обрав лише мінівени та компакт-вени, починаючи від дві тисячі тринадцятого року випуску. Ну і звісно, що в ціновому діапазоні від десяти-одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Звісно, що тут будуть варіанти як тринадцятого-п'ятнадцятого року, так і більш сучасні, вже там вісімнадцятого навіть року випуску, з хорошим опціональним оснащенням. Звісно, що я звертав увагу на рівень надійності, вартість обслуговування, загалом рівень комфорту, який дає машина, трішки на дизайн, звісно, що на безпеку, ну і на багато інших факторів. Але що ще головне хотів би відмітити, я дуже велику увагу приділив відгукам власників, тому що як не крути, ну а для мінівенів це особливо важливо. Тож думаю, що ви зможете однозначно підібрати собі якийсь варіант по душі. Сідайте, готуйтесь, буде дійсно цікаво і не забуваємо підписуватись на канал та ставити лайки. Зробили? Ну тоді рушаємо. Десяте місце і відкриває наш рейтинг француз Peugeot п'ять тисяч вісім. Peugeot п'ять тисяч вісім – це великий сімейний мінівен із відносно сучасним, як на свій вік, дизайном. В ціновому діапазоні від десяти до п'ятнадцяти тисяч я раджу подивитися до версії від дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік, але зустрічається і від дві тисячі сімнадцятого року з оновленим дизайном, тут як підфартить. Опціональне оснащення досить багате. Це панорамний дах, система автоматичного паркування та система контролю тиску в шинах, клімат, обігрів сидінь та багато іншого. Салон відзначається використанням якісних матеріалів, а збірка краща, ніж у багатьох конкурентів. Результати краш-тесту досить позитивні, придратися ну дійсно ні до чого. Лінійка моторів включає один і шість літровий бензиновий двигун потужністю сто двадцять або сто п'ятдесят шість кінських сил. Динаміка при такому розкладі виходить в межах дев'яти-десяти секунд до сотні, але є ще й двохлітровий дизель на сто п'ятдесят до ста шістдесяти трьох кінських сили. Він і більш ресурсний, і економічніший. Витрати палива становлять сім-вісім літрів на сто кілометрів в міському циклі, і з цим можна спокійно миритися. А сам ресурс подібного двигуна до капітального ремонту близько трьохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів. Дійсно цікавий варіант, як не крути, особливо якщо у вас нема стереотипного мислення про французький автопром. Дев'яте місце в топі відхопила тачка від японців, а саме Mazda п'ять другого покоління. Тобто тринадцятого-шістнадцятого років знайти таку можна і навіть за десять тисяч, якщо брати десятий-дванадцятий рік, але на той час в моделі була купа дитячих хвороб, які надійно вилікували, тому версія від тринадцятого року оптимальна. Двигуни пропонувалися від один і шість літрового дизеля до двохлітрового бензинового агрегату і давали звичайну динаміку і витрату палива. Тут немає нічого цікавого, але ресурс, особливо бензинових версій, часто перевалює за чотириста тисяч при хорошому догляді.
Надійність авто загалом радує, хоча підвіска досить жорстка, за міцність треба чимось платити. У плані комфорту та опцій в авто є все необхідне для даного класу. Об'єм салону не змушує скаржитися. Безпека на краш-тесті Євро ен кап була оцінена на п'ять зірок, тачка відповідає всім стандартам на той час, що було, умовно кажучи, нещодавно. За якістю збірки та й матеріалів загалом скарг не чув. Вже іноді люди висловлюють невдоволення з приводу якості салону, хоча вимагати чогось від моделі середнього класу безглуздо. З мінусів витягнуті обвіси, з якими незручно під'їжджати до бордюрів, погана шумоізоляція на трасі та певним чином гальма. Але якщо знайти автівку в гарному стані, то думаю, скарг особливо у вас не буде. А якщо ви переймаєтесь з приводу того, що ваші гальма не відпрацьовують як раніше, або вони будуть видавати якісь скрипи, то є один засіб від компанії Бардаль, який називається якраз таки Бардаль Anti-Brut. Тобто ви, мовно кажучи, просто берете оцей от носик, знімаєте кришку, одягаєте замість цього такий довгий, якщо хочете дійсно добре змастити вашу гальмівну систему. Ну і після короткого оприскування ваші гальма буквально за декілька кілометрів їзди перестануть скрипіти. Що можу сказати, що ефект досить довго у вас буде, приблизно три-п'ять тисяч кілометрів він буде зберігатися, далі можна просто повторити процедуру. Чудовий засіб, яким я сам користувався на е, ще Ягуарі, коли в мене був X-Type, тому можу радити. Звісно, що за посиланням вище ви можете його придбати, ну і нагадую, що за промокодом Dima Turok у вас є знижка ще й в десять відсотків. Восьма позиція в рейтингу, і тут у нас Renault і її модель Scenic від сімнадцятого року. Знайти авто сімнадцятого-вісімнадцятого років можна навіть маючи дванадцять тисяч доларів у кишені, але краще запастися сумою побільше. Це компактний мінівен, називайте як хочете, який по ергономіці та комфорту йде класом вище за Меган. Тут багато місця і для пасажирів, і для багажу. На додаток салон весь легко трансформується, а різні відсіки та фішки в ергономіці ніхто не скасовував. Кондиціонер, обігрів сидінь, електрорегулювання скла, клімат у певних версіях, панорамний дах, обдув та електрорегулювання сидінь в топовому пакеті і ще купа фішок по безпеці. Допомога в керуванні значно краща, ніж в минулих поколіннях. Двигунів було декілька, але найбільш цікавий за цю суму популярний один і п'ять літровий дизель на дев'яносто п'ять та сто десять коней. Так, небагато, але ресурс досить хороший, а витрати палива взагалі чудо. чотири-п'ять літрів у міському циклі і три на трасі. Як не крути, а лише за це можна обрати саме цю модель. В певних моментах бувають запитання, наприклад, по якості збірки, але вони не критичні. Renault Scenic – це варіант для тих, хто хоче трішки більше простору і комфорту, ну і звісно, що цікавіший дизайн, ніж у конкурентів по сфері.
Сьоме місце, і тут вашій увазі вже американська модель Ford C-Max. Раніше я вже ставив цю тачку на друге місце в списку сімейних авто, і машина повністю заслуговує на це. Тепер же мова за роки випуску від дві тисячі п'ятнадцятого року, і це покоління можна придбати, маючи в кармані від одинадцяти до дванадцяти тисяч доларів з пробігом сто - сто п'ятдесят тисяч. Дизайн не вирізняється, але є декілька але. По-перше, тут хороша безпека і шість-вісім подушок для вашого спокою в дорозі. По-друге, салон і справді просторий, як для компактного мінівена. Хоч салон і має третій ряд в деяких версіях, але там дуже тісно і краще обрати двохрядну версію з багажним відділенням на понад сімсот літрів. Тільки уявіть собі, скільки всього можна брати із собою в дорогу. До того ж, тут значно більше опцій, ніж очікуєш від машини даного сегменту. Навіть голосове управління, датчик світла та різні системи допомоги в керуванні. Із двигунів особливо раджу один і п'ять та двохлітровий дизель на сто двадцять та сто сімдесят коней. Звісно, є ряд бензинових турбованих версій, але вони не сяють ресурсом. Вирішувати, звісно, вам, але варіант справді цікавий, ну однозначно принаймні вартує своїх грошей. А шосте місце заслуговує ще одна цікава модель від французів – Renault Espace від дві тисячі п'ятнадцятого року. Одразу хочу сказати, що ця тачка скоріше по верхівці нашого бюджету, і ціни на доглянуті екземпляри починаються від чотирнадцяти тисяч доларів, але ключове те, наскільки багато ви отримуєте за цей прайс. Це повноцінний великий мінівен для всієї родини чи навіть більше. Близько п'яти метрів довжину, майже метр дев'яносто в ширину, дійсно стильний і сучасний навіть сьогодні дизайн, причому не тільки ззовні, але й в інтер'єрі. Електронна панель, круїз-контроль, мультируль, клімат, обігрів та вентиляція сидінь у деяких версіях, хороша мультимедіа і можливість замовити панорамний дах для кращих відчуттів під час подорожі. До того ж, у салоні три ряди повноцінних сидінь, можливість трансформації салону та досить велика кількість фішок з позиції безпеки та допомоги в керуванні. Звісно, модель отримала заслужені п'ять зірок на краш-тесті, але на цьому не все. З моторної гами раджу звернути увагу на один і вісім літровий бензин, а особливо на двохлітровий дизель, який в залежності від версії видає від ста шістдесяти до двохсот коней. Складно уявити, що витрати пального при такому розкладі будуть всього в межах шести-семи літрів у місті. Коротше, теж чудовий вибір, але звісно, кому тачка завелика, то рухаємось далі. І на п'ятій позиції в нас дуже незвичний гість. Машина, яких ну, дійсно мало на дорогах, але для тих, хто хоче виділитися, в самий раз. B M W другої серії Grand Tourer. Більшість навіть не чули про таку модель, і не дивно, в Україні їх всього штук п'ятдесят, але задоволення, яке може принести ця тачка, точно того варте.
Версію чотирнадцятого-п'ятнадцятого років реально знайти за чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів, і за цей прайс ви отримаєте не лише статусний і стильний дизайн та хорошу якість оздоблення салону, але й непогану моторну гаму. Кращий варіант – це двохлітровий дизель на сто шістдесят коней, який дає прискорення до першої сотні за дев'ять з копійками секунд та витрати пального буквально у п'ять з половиною шість літрів по місту. Ще й з позиції надійності зарекомендував себе на ура. Поломки трапляються рідко, а загальний ресурс дотягує до чотирьохсот тисяч кілометрів, що рідкість у наш час. Є вибір як механіки, так і автомату, що підійде для людей, які обирають практичність і при цьому німецьку якість. Звісно, зі сторони опцій та фішок обділені ви не будете. Тут є все те саме, що й у моделі з попереднього місця, тільки габарити трохи менші. Але незважаючи на це, місця в салоні досить, а багажний відділ на шістсот сорок п'ять літрів задовільнить більшість потреб. Справді унікальна просто пропозиція на ринку для тих, хто звик не відповідати канонам суспільства. А на четвертому місці розташувався більш компактний мінівен для тих, хто шукає щось традиційніше, ну і менших розмірів. Toyota Verso. Це представник окремого класу авто, компактвенів, які наразі здобувають популярність. Навіть з довжиною у чотири з половиною метри тут зробили три ряди сидінь для семи пасажирів, а також багажний відсік об'ємом близько трьохсот літрів при розкладеному третьому ряді. Але, звісно, останнє сидіння мають скоріше символічну роль і підійдуть для дітей. Простір використано дуже ефективно, з урахуванням можливостей трансформації, різноманітних ніш та ергономіки. Вибір опцій тут широкий. Європейські краш-тести підтверджують високий рівень безпеки, тому можна не хвилюватися. Двигунів доступно три варіанти: бензинові один і шість і один і вісім з потужністю сто тридцять два та сто сорок сім кінських сил, а також дизель один і шість на сто дванадцять коней. Особливо я б віддав перевагу бензиновим версіям, але вибір за вами. Якщо пріоритетом є економія пального, можна спробувати і останній варіант. Щодо коробки передач та ходової, тут проблем немає. Мінусом може бути те, що в дві тисячі вісімнадцятому році припинили випуск третього покоління. Як на мене, то вони могли б спокійно продовжити цю тенденцію, оскільки ну дійсно вийшла вдала модель. А от ми і дістались до трійки лідерів. Та перш ніж продовжити, друзі, не забуваємо підписуватись на канал та ставимо лайки. Ну а на третій позиції в нас seat alhambra від дві тисячі десятого року випуску. Формально ви легко знайдете автомобілі тринадцятого-п'ятнадцятого року за ціною від дванадцяти тисяч доларів у хорошому стані. І якщо вірити відгукам власників, це найкраща пропозиція серед варіантів у рейтингу. Люди відмічають високу якість матеріалів як для цього класу, просторий салон та якісну збірку. Звісно, і опцій тут чимало, як клімат, обігрів сидінь та дзеркал, круїз, датчик світла і купа іншого, але сучасних систем безпеки, на жаль, нема, оскільки стандарти тут були витримані на рівні дві тисячі десятого року і суттєво застаріли. Але не варто сприймати це як щось жахливе. Машина має надійну гаму моторів, серед яких я особливо виділяю двохлітрові бензинові та дизельну версії, що можуть похизуватися потужністю у двісті двадцять сил у першій версії та цілою низкою варіантів на дизелі від ста сорока до ста вісімдесяти чотирьох сил. Це досить сильно відрізняється від інших мінівенів у класі, а враховуючи ще й ресурс та високу надійність основних вузлів, Alhambra виглядає ледь не ідеальним варіантом за цю ціну. Але як не крути, а по функціональності та певним особливостям є ще пару цікавіших варіантів. І до одного з них на другому місці відносять Dodge Grand Caravan від дві тисячі одинадцятого року. Знайти цю машину сьогодні можна від одинадцяти до дванадцяти тисяч доларів у належному стані, але скоріш за все це буде биток зі штатів. І варто пам'ятати, що пошкодження при відборі мають бути незначні, оскільки мінівен – це в першу чергу машина для сім'ї чи пасажироперевезень, і безпека тут ключове. Перевірений часом три і шість літровий двигун, що встановлюється на цю модель, може працювати до п'ятисот тисяч кілометрів при належному догляді і видає двісті вісімдесят сім кінських сил, що більш ніж достатньо для розгону до сотні менше ніж за вісім секунд. При вазі понад дві тонни і довжині біля п'яти метрів це вражає. Щодо споживання палива, так, воно значно впливає на розхід. Проте чотирнадцять-п'ятнадцять літрів у місті – це нормальна практика для такого об'єму, і поставити сюди газ нема ніякої проблеми. Більшість власників так і зробили і не турбуються при заправці. Об'єм багажника вражає від двох до чотирьох тисяч літрів, це враховуючи те, що тут є три повноцінних ряди сидінь, багато приємних опцій для зручності кожного пасажира і можливість обрати версію з розкладним столиком для другого ряду. Коротше кажучи, це майже як дім на колесах і просто ідеальний варіант для довгих подорожей. Модель випускалася по дві тисячі двадцятий рік і, на жаль, була знята з виробництва. Ну і чесно кажучи, не розумію чому, адже за такий прайс навряд чи ви знайдете настільки функціональний і великий мінівен. Ну, але ще залишається в нас перше місце, і його я можу віддати автомобілю, який ви легко знайдете від одинадцяти до дванадцяти тисяч доларів, і по рівню надійності йому нема рівних – seat altea xl. По факту ВАГ у іспанській окантовці, але напрочуд вдалий автомобіль, який ви можете знайти у модифікації тринадцятого-п'ятнадцятого років, адже потім модель через фінансову кризу всередині компанії зняли з виробництва. Дизайн не свіжий і, мабуть, це єдиний мінус. В усьому іншому суцільні плюси. Моторна гама дизелів від один і шість до двох літрів, включаючи мільйонник один і дев'ять на сто п'ять коней. Хороші бензинові версії від один і два до один і вісім, які що водночас економні, що ресурсні і здатні проїхати триста-чотириста тисяч без питань. До того ж, хороші коробки передач, де автомат навіть цікавіший за механіку. Жодних претензій до лакофарбового покриття, міцна ходова і відгуки власників на рівні чотири і сім з п'яти балів. Це справді крутий результат, як на мене. А додайте ще й просторий немаркий салон, що ніби створено для дальніх поїздок, велику кількість опцій від клімат-контролю до датчику світла і дощу, обігріву сидінь, хорошої музики і в парі з безпекою на рівні п'ять зірок свого часу отримаємо кращий мінівен в такому діапазоні. Звісно, це варіант більше для тих, у кого десять ніж п'ятнадцять тисяч доларів, Але все одно дуже вдалий агрегат, який вартий уваги і свого місця в рейтингу. Що ж, друзі, я от закінчив для вас цей топ мінівенів і думаю, що у вас є якась думка щодо названих варіантів, або, можливо, ви є власником якогось з представлених агрегатів і можете поділитися вашим досвідом експлуатації. Мені особисто і, думаю, іншим глядачам буде дуже цікаво почитати, тому не забувайте писати коментарі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. А я з вами прощаюся до наступного тижня, до нових відео та нових зустрічей. Бувайте!